Привіт! Я Олена Вострова, політичний психолог. Це «Політика Псі». Чи залишиться Єрмак з Зеленським? Це ключове питання для розуміння політичної динаміки в Україні, тож розберемось. Річ у тім, що в системі влади Зеленського Єрмак – це не стільки людина, скільки функція. І для Зеленського вона є абсолютно незамінною. Тому тут або буде новий Єрмак, або владна конструкція імені Зеленського остаточно завалиться. По-перше, давайте чітко зафіксуємо, що розділяти цих двох людей в цьому тандемі абсолютно марна справа. Єрмак був продовженням волі самого Зеленського і ніяк інакше. Те, що йому досить довго вдавалося каналізувати і брати на себе весь негатив від спільних дій, аж ніяк не говорить про якусь окрему позицію самого Єрмака. Якраз навпаки, Єрмак для Зеленського став незамінним вирішувачем всіх проблемних питань – від побуту до пошуку кадрів. А головне, Єрмак був тим, хто чітко відчував, чого ж насправді хоче Зеленський. А хотів він купатися в софітах та аплодисментах, виголошувати ефектні промови, взяти все під особистий контроль. Але щоб реальним, нудним щоденним управлінням займався не він, а хтось інший. Хтось, хто відданий і сірий, тобто точно не є конкурентом в плані особистої харизми. Хто без слів зрозуміє, як розібратися з ворогами, як зробити схему на великому будівництві чи енергетиці, та ще й разом попихтить на біговій доріжці в бункері і розкаже новини у потрібному ключі. Ви великий, піддані вас люблять, Порошенко знову гадить, світ вас обожнює. А, і обов'язково порішає з правоохоронцями і судами, коли черговий дружок Зеленського спалиться на корупції. І знайде правильну кандидатуру, тобто того, хто готовий сліпо вірити в президента і виконувати будь-які його забаганки без жодних особистих амбіцій. Отже, функція Єрмака – це бути відмичкою до всіх дверей і обожнювати Зеленського. Це бути руками президента і його пальцями, безпомилково вгадуючи імпульс, який тільки зароджується в голові патрона. Власне, тільки таким і може бути права рука нарцисичного керівника, який вважає, що все треба робити самому, але не хоче свою геніальність витрачати на буденні справи. Тому що ж, Єрмак пішов, хай живе Єрмак. Або Зеленський знайде собі нового Єрмака, або стане геть нефункціональним. Також не треба відкидати варіант, що Єрмак спробує залишитися в ролі тіньового радника, сірого кардинала, тобто нікуди по факту не йти. Щоправда, на цьому шляху може статися гірке розчарування, адже правої руки царя Слухаються виключно, допоки вона має такий статус публічно. І тому все частіше на дзвінки Єрмака можуть просто не брати слухавку. А сам Зеленський навряд комусь подзвонить. Адже за шість років правління він остаточно звик до Єрмаковщини, і це вже не змінити.